Друзі, Німеччина зачиняє двері для біженців з України. 12 з 16 федеральних земель Німеччини обмежили або ввели мораторій на прийом нових біженців з України. Країна і так прийняла майже 1 мільйон українських біженців, тож низка її регіонів вважають свої можливості майже вичерпаними. У вересні 2/3 федеральних земель Німеччини активували заборону у системі початкового розподілу, тобто фактично заморозили оформлення і розселення нових біженців, зокрема з України. Простіше кажучи, біженці не отримують навіть першого місця для проживання, жодного вільного місця ані в таборах, ані в хостелах. Перш за все, по правді, Німеччина українців не чекала. В перші дні війни німці ще дуже розраховували, що українці лишаться в прикордонних з Україною країнах, таких як Польща, Румунія, Угорщина. Ще якщо в лютому наших в Німеччині було мало, то до середини березня потік біженців до Німеччини суттєво зріс. А вже 16 березня шоковані напливом українці-німці оголосили, що всі українці, які не змогли знайти собі первинне житло у Німеччині, відтепер розподілятимуться по федеральних землях відповідно до так званого ключа Кенігштайна, аналогічно іншим прохачам притулку. Тобто біженці з України більше не могли вільно обирати місце проживання в Німеччині, якщо не мали змоги зупинитися у друзів або родичів у конкретному регіоні. Але, як бачимо, навіть ключ не впорався. На сьогодні більшість земель і муніципалітетів взагалі відмовляються реєструвати новоприбулих біженців, винятками лише для тих є, в кого в цьому регіоні живуть близькі родичі. Також громадяни України жорстоко прив'язані до нового місця проживання в Німеччині з моменту отримання перших соціальних виплат. Тому, якщо спочатку вони знайшли житло, наприклад, у друзів у Берліні, то тепер не можуть переїхати у безкоштовне соціальне житло, допустимо, у Бранденбурзі. Все більше німців не хочуть брати українців і на підселення в свої будинки. І наостанок причиною відмов українцям є збільшення числа біженців на балканському маршруті.
Які землі Німеччини ще приймають біженців, а які ні?
На жаль, повний та детальний список земель чи окремих муніципалітетів, де вже запровадили мораторій на реєстрацію нових біженців з України, німецькі ЗМІ чи відомства не наводять. Відомо, що складнощі точно є в таких землях, як Саксонія, Бранденбург, Мекленбург. Баварія відкрита частково, не приймає біженців з України взагалі місто Білефельд. А для того, щоб лишитися в Берліні, то й взагалі потрібно пройти мало не перевірку під мікроскопом. Наявність житла і роботи обов'язкові.
Чи означає це, що українцям тепер не можна приїхати до Німеччини?
Ні, влада Німеччини пообіцяла, що реєстрацію для біженців з України буде відкрито до закінчення війни, але є деякі умови. З 1 вересня 2022 року у Німеччині набули чинності нові правила перебування для українських біженців. Відтепер діє облік часу перебування в Україні без реєстрації такого статусу. Враховуються всі дні перебування, починаючи з 24 лютого 2022 року. Ті українці, які перебувають у Німеччині понад 90 днів, мають набути статусу тимчасового захисту або ж залишити країну. З правом перебування ще за 90 днів, тобто за правилом безвізового режиму. Якщо ж українці приїдуть на територію Німеччини після 1 вересня 2022 року, вони матимуть змогу лише протягом 90 днів легально перебувати в Україні без потреби подавати заяву на реєстрацію статусу тимчасового захисту. Водночас німецькі засоби масової інформації нагадують, що обмеження, запроваджені землями Німеччини на прийом українських біженців, не є постійними і покликані дати регіонам та муніципалітетам тимчасовий перепочинок. Тому маємо надію, що так і буде, і в скорому часі все може змінитися, і Німеччина надалі буде радо приймати українців без будь-яких перешкод. Якщо ви стикалися вже з якимись проблемами у Німеччині після того, як приїхали після 24 лютого 2022 року, напишіть обов'язково про це в коментарях.